Вітаємо! В цьому відео розповімо, як завантажувати, зберігати та управляти файлами в документах замовлення покупця, замовлення постачальнику та замовлення наряд. Додати файл можна безпосередньо з реєстру документів. Для цього натисніть на іконку «Додати файл» та оберіть потрібний. Після завантаження з'явиться повідомлення, що файл успішно додано до документа. Іконка стане синьою, якщо файл прикріплено. Якщо файл ще не додано, вона залишається сірою. Усі файли, додані до замовлення, можна переглянути у вкладці «Файли» у верхній частині форми документа. Вони відображаються у вигляді зручної таблиці з найменуванням, датою завантаження, автором та розміром кожного файлу. Обмежень щодо типу або розширення файлів немає. Загальний обсяг сховища становить сто мегабайт. Якщо обсяг завантажених документів не перевищує вісімдесят відсотків, індикатор залишається зеленим. При перевищенні вісімдесяти мегабайт він змінюється на червоний. Файл можна відкрити в новій вкладці, зберегти, роздрукувати або видалити. Кнопка «Друкувати» активна лише для пі ді еф-файлів та зображень, для яких підтримується друк. При видаленні файлу спочатку з'являється запит на підтвердження. Після видалення повідомлення про успіх та автоматичне оновлення обсягу сховища. Дякуємо за перегляд!